Липень підтвердив свій чемпіонський титул найтеплішого місяцю року, тому що його максимальні позначки становили тридцять чотири тридцять п'ять градусів. А от за другою своєю особливостю, а саме е, найбільша кількість опадів за рік, місяць перевершив сам себе, тому що протягом місяця неодноразово відмічались рясні дощі, а в деякий час випадало буквально півмісячної норми за обмежений час. Додай свій внесок і погода нинішнього дня. Зараз на Україну зайшов південний циклон із Середземного моря, де він вщент наситився морською вологою. Тому зараз на Житомирщині триває дощовий Армагеддон. Пік негоди очікуємо двадцять дев'ятого липня, коли цілу добу буде відбуватися значні дощі, а маркер таких дощів – це більше п'ятнадцяти міліметрів впродовж дванадцяти годин. Такі дощі належать до першого рівня небезпечності, а в окремих районах очікуємо навіть сильні дощі, а це вже п'ятдесят міліметрів за дванадцять годин, і такі дощі належать до другого рівня небезпечності помаранчевого. Такі дощі супроводжуватимуться небезпечними конвективними явищами, грозами, градом, в окремих районах шквалами п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. тридцятого та тридцять першого липня циклон почне поступово рухатись у бік Білорусі, і погода почне поліпшуватись, починаючи з південних районів та міста Житомира, де дощі швидко припиняться, але на решті території все ще пануватиме дощова погода. Дощі будуть трошки, їх інтенсивність зменшиться, вони будуть помірними, але в окремих районах все одно ще очікуємо незначні дощі і так само повний букет небезпечних явищ. Грози в окремих районах, град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Щодо температури, то щільна хмарність і дощі заважатимуть росту температури. двадцять дев'ятого ще більш-менш тепло, вночі вісімнадцять-двадцять, день двадцять три двадцять чотири, то у наступні дні внаслідок дощової погоди суттєво похолодає вночі, це всього дванадцять-тринадцять, а вдень не вище двадцяти. А от починаючи з першого серпня погодний часопис піде у зворотньому напрямку. Нам на допомогу прийде потужний антициклон з Атлантичного океану, який зумовить поліпшення погоди. Дощі майже припиняться, переважатиме суха погода, але в окремих районах все ж таки ще можливі поодинокі дощі, але вони будуть невеликими і короткочасними. А от стовпчики термометрів рушать вгору. Якщо першого серпня матимемо вночі тринадцять-п'ятнадцять, вдень двадцять один двадцять три, то вже до третього серпня температура вночі зросте до шістнадцяти-вісімнадцяти градусів, а вдень підніметься до двадцяти семи двадцяти дев'яти. Тобто літній сценарій до нас повернеться. Вітер розвернеться на південний напрямок і до нас буде надходити субтропічне повітря з Туреччини.